Здрастуйте, дорогі діти! З вами знову я, тітонька Сова. Сьогодні я познайомлю вас із роботами дуже відомого чеського художника на ім'я Альфонс Муха. І, звісно ж, розповім і покажу чудову казку. Альфонс Муха народився у тисяча вісімсот шістдесятому році в Чехії. Серед його робіт багато театральних афіш і рекламних плакатів. Муха так гарно малював ці зовсім звичайні речі, що вони ставали справжніми творами мистецтва. А ще Альфонс створив чудову слов'янську епопею. Коли трохи підростете, малята, обов'язково подивіться уважніше ці картини. А поки що подивіться на милі, чарівні жіночі обличчя, які малював Муха. І послухайте казку, яку я склала саме для сьогоднішньої зустрічі. Казка називається «Художник та його муза». Давайте з цієї зали перенесемося в Чехію, у тиху, затишню кав'ярню, де й могла початися моя історія. Отже, художник прийшов у місто одного туманного ранку. Все, що у нього було, це ящик з фарбами, пензлями та декілька монет у кишені потертої куртки. Ранок був вогким. Художник змерз і тому зайшов до найближчої кав'ярні зігрітися. Зайшов і зрозумів, що залишиться в місті надовго. Біля вікна сиділа дівчина. Художнику дуже захотілося намалювати її. Освітлена сонячним світлом, вона наче випромінювала щастя. Це буде моя найкраща картина, подумав художник. На останні гроші він найняв кімнату на горищі під самісіньким дахом старого будинку. Крізь маленьке віконце до нього зазирала вечірня зірка. Вона сяє, наче її очі, думав художник, і сумував, бо зна чому. На світанку над дахами зійшло сонце.
Її усмішка яскравіша за сонце, зітхнув художник. Він вийшов на велелюдний бульвар, щоб заробити собі на хліб малюванням тих, хто цього забажає. Першою до нього підійшла поважна дама. Художник завмер на мить, його пензель стрімко побіг по полотну. Але коли портрет був завершений, поважна дама була вражена. Це ж не я, це Марійка, дочка бургомістра. Неподобство. Нічого не відповів художник, лише зібрав свої фарби і пішов на сусідню вулицю. Там, у вікні будинку, він побачив маленьку дівчинку біля рояля. «Хочеш, намалюю тебе?» – спитав художник. «А вже ж», – відповіла дівчинка. А коли портрет був готовий, дівчинка застрибала, заплескала в долоньки. Ой, як я схожа на Марійку, бургомістрову дочку. Вона в нас така гарненька, як я. Надвечір знову зайшов стомлений художник погрітися до маленької кав'ярні. Та не просто погрітися, думав Марійку знову побачити. Але не було там дівчини. Сів художник на лавку і зажурився. Раптом підходить до нього хазяйка кав'ярні і каже: це часом не той художник, який цілий день Марійку, доньку бургомістра, малював. Ти б не погодився прикрасити малюнками мою кав'ярню, а я тебе за це нагодую. А якщо знову Марійка на всіх картинах вийде, посміхнувся художник. Ну й нехай собі, кивнула хазяйка. Буде Марія своїм милим личком відвідувачів до мене приваблювати. На тому й зійшлися. Намалював художник спочатку вивіску. Дивилася з неї Марійка, мов жива. Здавалося, ось-ось заговорить, усміхнеться. А потім іще одну, потім меню різні, і скрізь одне лише обличчя. Неначе сама муза заволоділа пензлем майстра і не дозволяла йому малювати інші обличчя. Так тривало й надалі. Візьме художник до рук пензля і знову на полотні обличчя Марійки. Побачить у вітріні ювеліра камінь коштовний і в Марійчиних долонях його відтворить. Розквітне в міському саду квітка рідкісна, а художник тільки Марійку в ній і бачить. Попросять його афішу для відомої танцівниці намалювати. Зобразить він гнучкий стан східної красуні, а обличчя, однак, Марійчине.
Тільки вуалью прикрити, щоб схожість була менш помітною. Невідомо, скільки б ще тривала ця мара, якби не пішли по місту чутки, що захворіла тяжко донька бургомістра. Люди шепотілися по кутках, що художник чаклун, що він для кожної своєї картини наче брав по краплинці здоров'я дівчинки. А ще пліткували про те, що як не спинити художника, не забрати в нього пензлі й фарби, то він і зовсім Марійчине життя забере. Дурниці, звичайно, але люди в це вірили. Коли художник довідався про Марійчину хворобу і про те, що всі його вважають винним, він так засмутився, що вирішив тікати з міста. Але того ж вечора явилася йому муза і порадила, як краще вчинити. Підхопився художник і побіг просто в дім бургомістра. І ось уже стоїть художник перед ліжком дівчини і малює її. Спочатку вийшла на портреті Марійка такою, як побачив її художник. Слабка, бліда, хвора. Взяв майстер білу фарбу і замазав усе, що намалював. А зверху, зверху почав писати нову картину. На ній Марійка була здорова, рум'яна, весела. І з кожним мазком пензля відступала від дівчини хвороба. Повертався рум'янець на її щічки, а на вустах знову поступово розквітала усмішка. Випустив пензель стомлений художник тільки тоді, коли Марійка сама з ліжка підвелася, здорова й чарівна, неначе й не хворіла ніколи. Подивилася на себе в дзеркало, і сталося диво. Застиг навік у ньому портрет дівчини, наче й не дзеркало на стіні висіло, а справжня картина в овальній рамі. Підійшла Марійка до художника, вклонилася йому. Дякую тобі, майстре, що своїм мистецтвом від смерті мене врятував. Чого хочеш у винагороду? Нічого, відповів художник. Тільки збережіть мої картини, в них моя душа. Того ж дня пішов художник з міста. Як і прийшов колись із ящиком фарб та кількома монетками в кишені потертої куртки.
Йшов художник з міста, перед ним курився шлях, а він бачив картину, яку неодмінно ще намалює. Багато-багато білих квітів і поруч з ними дві Марійки. Та, якою він її запам'ятав, і та, якою він побачить її через декілька років, якщо знову повернеться в це місто. Може, повернеться. А там, угорі в небесній блакиті, усміхалася услід майстру його богиня Муза, так схожа на Марійку. Ось таку, дівчата та хлопчики, трошечки сумну казку розповіли нам роботи Альфонса Мухи. На жаль, настав час прощатися. До зустрічі в картинній галереї!